Слава Богу за новий день, за милість його. Ви знаєте, дивлячись на ті події, які відбуваються сьогодні у світі, зокрема в Україні, жахлива війна, люди перебувають в ілюзії, сфокусовані на матерію, на мамону, на машини, на будинки, на сім'ї. І думаю, що завтра буде як раніше, але вже як раніше не буде ніколи, тому що всі події, які відбуваються на сьогоднішній день, свідками яких ми є, описані в Біблії понад дві тисячі років тому. Матфія, двадцять четвертий розділ із шостого вірша. «І будете чути про війни і воєнні чутки, але глядіть, не тривожтесь, бо мусить це все статися, але це ще не кінець, бо повстане народ на народ і царство на царство, і будуть глади, епідемії та землетруси по різних місцях, але це все початок страждань. Далі буде набагато гірше, і Христос попереджає нас, щоб ми підготувалися до цих подій, а без церкви, без священика неможливо. Як Ісус Христос врятував першу апостольську церкву, Він їх вивів, також дає вихід і останній церкві. Моліться і бодрствуйте.